Дніпро серед пілотів впровадження загальнонаціонального флагманського проекту «Рух без бар'єрів». У районі історичного музею відбулась виїзна нарада щодо пошуку інженерних рішень для створення безбар'єрних сходів та тротуару на цій локації. Лариса Дніпрянка двічі на тиждень гуляє поряд з маленьким онуком на візочку. Жінка каже, проблема відсутності справних пандусів заважає вільному пересуванню.
Ми ходимо, наприклад, в аптеку чи в магазин, тільки там дивимося, є пандус чи нема пандуса. Якщо є, то заїжджаємо. Якщо нема, то шукаємо іншу, яка з пандусом. Важко ж так, я ж його не буду винімати з коляски, якщо пандуса немає.
Стикування плити з плитою, як ви бачите, формують такі перепони для коліс крісла колісного. Тобто, я думаю, що ми будемо замінювати мощення і, відповідно, відпрацьовувати перетини сходів комфортними пандусами для того, щоб людина могла дійсно комфортно передвигатися.
Втім, йдеться не тільки про оновлення однієї ділянки. У місті опрацьовують деталі першого безбар'єрного маршруту, який простягатиметься від площі Соборної через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. Він враховуватиме потреби всіх, хто стикається з фізичними або сенсорними бар'єрами у місті.